З огляду на ситуацію на місцях і політику нинішньої адміністрації США, вона вже не викликає ентузіазму. Європейські джерела визнають офіційно, мова не йде про відкритий військовий контингент, але це не означає, що країни не почнуть таємно надсилати інструкторів чи іншу форму підтримку. Отже, двері поки залишаються прочиненими. Але що це означає? Але в закритих документах, до е, яких отримали доступ журналісти, вже прописані можливі сили стримування в Україні в межах майбутньої мирної угоди, але лише за підтримки США. І крім того, країни... А США не хоче нічого сюди відправляти. Яка там може бути підтримка? А країни Європи і НАТО тепер змушені подбати про власну безпеку. І генсек НАТО, перебуваючи в Варшаві буквально днями, застеріг Путіна від вторгнення до будь-якої країни-члена Альянсу.
When it comes to the defense of Poland, the general defense of NATO territory, if anyone were to miscalculate and think they can get away with an attack on Poland or on any other ally, they will be met with the full force of this fierce alliance.
Коли йдеться про захист Польщі та території НАТО загалом, якщо хтось помилково вирішить, що може дозволити собі напад на Польщу чи будь-якого союзника, він отримає відсіч усією потужністю цього бойового альянсу. Наша реакція буде нищівною. Це має бути абсолютно зрозуміло Володимиру Володимировичу Путіну та всім іншим, хто планує напад.
Our reaction will be devastating. This has to be very clear to Vladimir. Vladimir.